Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про одне з найчарівніших явищ у світі садівництва – це цвітіння волотистих гортензій. Ці рослини відомі нам своєю дивовижною здатністю змінювати забарвлення квітів протягом всього сезону і дарувати нам справжнє квіткове шоу. Сьогоднішнє відео хочу присвятити одному з довгоочікуваних сортів волотистої гортензії – це сорт Металіка. Але перед тим, як перейдемо до огляду цієї красуні, дуже попрошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар к відео. Адже саме це просуває україномовний контент на YouTube. Зараз в саду дуже багато змін. Всі гортензії волотисті, вони почали змінювати своє забарвлення. Почувають себе вони у відкритому ґрунті чудово, не ж-, не зважаючи на те, що у нас була просто якась пекельна спека. Але всі гортензії у відкритому ґрунті, вони не підгоріли, вони чудово себе почувають, вони почали змінювати вже своє забарвлення. За моєю спиною ви можете бачити сорт Bonfire. Переді мною стоїть волотиста гортензія сорту Металіка. Про сортність і відповідність сорту можна вже щось говорити, оскільки я вже бачу, що ця рослина вона відповідає заявленому сорту. Нагадую, хто не знає і або не пам'ятає, цю металіку я придбала навесні. Придбала її з паспортом, вона приїхала до мене у півторалітровому горшечку, коренева система там була маленька, я зразу пересадила її у трьохлітровий горщик, і вона почала рости. А саме такий саджанець був розіграний, коли ми збирали кошти на дрони-бомбери для наших захисників та захисниць. Сьогодні про металіку і хочу показати, як розкриваються суцвіття. Форма суцвіть можна вже подивитись. Можна подивитись також на дуже цікаві пелюсточки, квіти цієї металіки. Хочу зараз трішечки поговорити про саму форму суцвіть. Форма суцвіть, вона така, я не можу сказати, що вона дуже витягнута. Вона більш мені нагадує якусь таку круглу форму, якусь сферичну. Але це суцвіття, воно складається із фертильних і стерильних квітів. Для мене було дивним побачити, що на ось цій квіточці переважно, якщо говорити про всі волотисті гортензії, то ми бачимо квіти, які складаються з чотирьох пелюсток. Але на металіки я бачу і п'ять пелюсточок, і шість пелюсточок. Квіти, які складаються з п'яти-шести пелюсточок, вони нагадують прям якісь зірочки. Форма самих пелюсточок, вони нагадують ромб. А можна помітити також на цих суцвіттях, на цих квітах, оці зелененькі прожилочки. І зараз вже почало бути помітним, що край ці, цих пелюсточок почав змінювати своє забарвлення на таке біленьке. Там буде змінювати забарвлення, я так розумію, спочатку на рожеве, потім на більш насичене рожеве, і буде такий вигляд у цієї, цього сорту, наче такий металевий, тому що тут буде просто гра кольорів. Чесно кажучи, до того моменту, поки в мене не з'явилась металіка, я дуже, мені нагадувала металіка по світлинах, звичайно ж таки, вона мені нагадувала Пастель Грін, але можу сказати зараз точно, що з Пастель Грін вона взагалі не схожа, це зовсім різні, різні гортензії, хоча і Пастель Грін, він складається із фертильних, стерильних квітів, і металіка вона складається із фертильних, із стерильних квітів, але і форма квітки, і кількість цих квітів, і форма суцвіття, тут повністю все різне. Дуже цікаво спостерігати, якщо подивитися на лист, на лист цієї, цього сорту, то можна побачити, що листочок мені нагадує, наприклад, лист у мельби. У мельби лист, він складається такий, наче дуже схожий він на човник. І у металіки так само мені цей листок, він нагадує човник, тому що він більш такий, він закручений ось тут по краях. Тут можна ось побачити, що він закручується. Він такий зубатий, так само, як у мельби, до речі, тільки у металіки листочок він такий більш витягнутий. У металіки міцні стволи, вони такого червоного забарвлення, вони дуже міцні. Зараз у мене металіка підв'язана тільки по тій причині, що у нас дуже сильні дощі останнім часом. Разом з дощем у нас дуже сильний вітер. І коли намокає суцвіття, плюс вітер, і це все починає розвалюватись за рахунок того, що суцвіття стає дуже-дуже важким. А тому саме з цієї причини я підв'язала металіку на всяк випадок, щоб її просто не поламала. Тому що я хочу подивитись, як вона буде змінюватись, як вона буде забарвлюватись, як вона буде змінювати це забарвлення. Для мене це дуже цікаво, і це перша металіка, яку я бачу власними очима. Да? В Україні їх, я так розумію, небагато. Це саме та рослина, яка розкрилась по сорту, і е, потрібно її зберегти для того, щоб, щоб можна було потім про щось говорити, як змінюється металіка, як вона виглядає і так далі, і так далі. Е, якщо у вас є якісь питання, то пишіть їх у коментарях, наче все вам показала. Буду згодом знімати, коли буду бачити, що суцвіття, забарвлення почали змінюватись. Обов'язково я буду це все знімати, буду показувати вам. Мені дуже цікаво спостерігати за змінами нового сорту. Я думаю, не думаю, я знаю, що і вам це дуже-дуже буде цікаво. Ось така вона, красуня металіка. Насолоджуйтесь цими дивовижними змінами і пам'ятайте, що кожна гортензія – це маленьке диво природи у вашому саду. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.